Всім доброго дня! Готую тарталетки з крабовими паличками. Беремо двісті грам крабових паличок, два плавлених сирка, два варених яйця, дві столових ложки майонезу, одну упаковку тарталеток, зелену цибулю, кукурузку і сіль за смаком. Готуємо, нарізаємо крабові палички, сирки і яйця. В чашу кухонного комбайна викладаємо крабові палички, сирки, яйця і додаємо дві столових ложки майонезу. І все перебиваємо до однорідної суміші. Трішки підсолюємо і перемішуємо. Викладаємо начинку в кондитерський мішок. Наповнюємо начинкою тарталетки. Зверху прикрашаємо, викладаємо зерна кукурузки і посипаємо порізаною цибулькою. Такі виходять тарталетки. Готуються швидко, виходять смачні на святковий стіл. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!